Всім добрий день, може кому пригодиться, не знаю. От в мене, наприклад, валявся в гаражі от такий телевізор, старий китайський. Ну як він не старий, він там йому років десять, не знаю. Е, ну він робочий, але, тут є одне але, він розрахований тільки на прийом ефірного сигналу. Тобто в нього нема зовнішнього входу, щоб щось до нього можна було підключити. І так як тепер в ефірі нічого у нас не передається, ну, передається, але е, треба приставку, типу Д В Б Т два, ну або там супутниковий ресівер і так далі, але включити його нема куди. Да, ну по факту дивитись на такому телевізорі, ну, щось, ну, як би то кажеться. Але часом бувають випадки, що десь треба, там, я не знаю, на роботі, десь в машині, не знаю. Одним словом, він в мене валявся, і я от не знав, що з ним робити. Викинути шкода, ну, робочий, а примінити нема як. Так от, всі ті телевізори, ну, китайські, в основному вони китайські, вони всі на відеопроцесорах або самсунговських К двадцять дев'ять п'ятнадцять, або Panasonic, там п'ятдесят один п'ятдесят, ну або якісь аналоги. Тобто, ну, більшість, та майже всі вони зроблені на, на тому, на такому відеопроцесорі. От. І як зробити в нього відеовхід, щоб можна було на нього подати відеосигнал? Ну, наприклад, з камери. Наприклад, з камери не цифрової, а такої аналогової камери теж можна сюди подавати сигнал. Чи, скажімо, от з тюнера. Ну, це сателітарний тюнер, але точно так же виглядає там і Т два тюнер. Ну, чи не важно, будь-що, просто щоб якось його кудись примінити. Як подати сюди відеосигнал? Значить, оця от мікросхема, відеопроцесор, вон у нас стоїть там. Вон. Тут в мене стоїть К двадцять дев'ять п'ятнадцять, самсунговська. З п'ятої ножки цієї мікросхеми, от як починати, там позначена перша, з п'ятої ножки виходить відеосигнал. Тобто оброблений відеосигнал, який поступає в хід от з цього блоку. Ну, це ті, цей, типа С К В, С К Д В блок. І з нього поступає сигнал. Ну, і він обробляється, і з п'ятої ножки вже виходить готовий відеосигнал. Іде на такий транзисторний підсилювач, він там стоїть, там, не видно. Так от, ну, зазвичай там Або перемичка стоїть. Ну, або просто, то не важно. Одним словом, нам треба що зробити? Нам треба роз'єднати це місце виходу сигналу. Не знаю, чи видно. От, бачите, я, в мене йшло перемичкою. От вона перемичка з п'ятої ноги. Може, у вас нема перемички, тоді просто розрізається дорожка. От. І в це місце, тобто від'єднати вихід мікросхеми, вихід мікросхеми від подачі сигналу. І на цей транзистор подати свій сигнал. Там далі стоїть транзистор, ну, такий типу усилитель відео. Подати свій сигнал, от, наприклад, припаяти тюльпан. Звук, звук можна подати, ну, якщо треба ще звук, то другий ще теж підпаяти і подати його на вхід усилка. Тобто там так само з тої мікросхеми є аудіовихід, його теж обрізаємо. Ну, то можна знайти по даташиту тої мікросхеми. Ну, чи там, якщо буде стояти А Н п'ятдесят один п'ятдесят, вона теж аналогічна, в них вони взаємозаміняємі. От, значить, під'єднали ми свій вхід. І от що ми маємо на екрані. Ну, тут, звісно, нічого не підключено. Так, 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 зараз воно має запуститися. Має запуститися. О, запустилося. Ну, іде оце мерцання. От він запустився, нема сигналу. Нема сигналу, тут трошечки треба збавити. Зараз, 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 бо видно строчки. А, більше не збавляється. Ну, більше не, не можна збавити. Ну, тут такий йде сигнал. Зараз подивимося, що в меню. Покаже, де то меню. А, от меню. Просто, певно, дуже яскравий. Ну, то, то вже, то вже таке. То вже потім можна побавитись з тим. Сам факт, що от можна вивести сигнал. Ну, чи з того тюнера, чи, чи з будь-якого іншого джерела, там, з камери, не знаю. Якось можна вже використати той телевізор, щоб він пилюкою не припадав. Я ще не знаю, я скоріше всього подумаю, ще, що, що до нього можна підключити. Може, Т два приставку всередину поміщу. І буде такий маленький портативний. А може, буду використовувати для настройки супутникової антени. Наприклад, часом треба от головки там поправити.
Антенна на криші, береш з собою тюнер, береш з собою телевізор, включаєш там на криші. Ну, акумулятор який-небудь дванадцятивольтовий, бо і то живиться від дванадцяти, і то. І маєш готовий, типа, все-таки наочно бачиш рівень сигналу і так далі. От таке от, може кому цікаво. Дякую за перегляд.